Усім привіт! З вами Blackhawk_U A, і ми закінчуємо наше виживання в кубі. І хтось скомуніздив всі кавунчики.
<laughs>
Хто б це міг зробити, а? Свиня, яка навіть не привіталась.
І ми, ми нарешті вже закінчили робити останні ачівки. Одні з найостанніших ачівок, тобто е, ферми, все у нас вже готово.
Е, ми, діаманти ми добули вже.
І треба було налагодити.
<laughs>
Воу-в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 оу.
Одним словом, діаманти ми вже...
Факелом, ти, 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 той! Іди на мене! Я не вбив.
Одним словом, діаманти ми вже добули. Чуєш, то в принципі...
Там ми, ми тут, бачите, все розчистили вже.
Так, діаманти ми добули, зроби...
Він зараз мене заб'є, мене заб'є зараз.
<laughs> Одним словом, ми набили з пауків трішки паутинок і зробили вудочки. На тобі, до речі, вудочку, я забув тобі дати. І зробили тут таке озерце невеличке. Тримай. На тобі дві, бо ти не вмієш ловити рибу.
Ну-ну.
<laughs> Все, давай, ловимо. Скільки, скільки нам риб треба?
шістнадцять.
Да, ну, одним словом, кожному по вісім.
Так. Ага, м'ясо.
У мене чомусь поплавок спливає. Ні.
А, ну тут треба тако стати. Ха.
О, чую, це надовго. <laughs> Е, да. Поплавок. Будь ласка, не лагай.
А що, що ви? Що злагає?
Та, так це Minecraft, чуваче, це Minecraft. Я, напевно, зупиню, коли ми вже наловимо. Або хоча б коли буде клювати. Я продовжу. І ми, коротше, вже на кінець закинули нормально наш цей. Е, наші...
Водила.
Вудила. Раз. І клює. <laughs> Капець.
Ага. Аж хай шумить так клює.
Чуєте, ми так хочемо закінчити вже. Так, так це виживання на кубі, але <laughs> я вже з цією рибою почав заїкатись. <laughs> Да.
Так, весело.
І ще й павук. А, не павук вбиває. Рятуй! Убий його!
Вудку тут.
А, да. Чую, багато риби наловимо. Коротше, поплавки взагалі щось не цей. А чому поплавки спливають? Що за шняга?
О!
О, блін, до мене вже дзвонять скайпом, що за люди? Не дають нормально відзняти. Так, спробуємо. Може заглибоко для наших поплавків, чи що?
Це яке заглибоко.
Дек. Треба ставити не турбувати на скайп. Риба, риба, пливе до тебе риба, чуєш? Ні, до мене, до мене, до мене, до мене. Опа! Я карась, карась!
Та що ти дурний, не хавай його?
Тільки тепер знову треба закинути. Чуєш, я, я зараз зрозумів, в чому суть. Напевно, у нас просто е, дуже аж глибоке озерце, чи що?
Та за таке за глибоке. Ти, ти, ти що ти робиш?
Та чекайте, впробуйте. Справді це таке, як мені здається, чи ні? М-м-м, да.
О!
Да чому ти мені кидається, в мене ні? Ти читер. О. По-моєму, ну гаразд. Риба, ну, словом, версії один сім два риба тепер відображається, як пливе, типу, так що сліди уважно за водою. О, пливе, пливе до когось, пливе.
Це до тебе, до тебе, до тебе, до тебе.
Я ж кажу, я, я гнилу плоть піймав!
Що, що, що?
Я впіймав гнилу плоть.
Лоу.
А це рахується як риба, так що ми все чесно, вже дві є.
Ні.
Та, це рахується як риба.
Ніфіга.
Це рахується як риба.
Це з мене нещаслива вудочка.
Це, це, це риба, цей, це, це дохла риба. <laughs> Гаразд, гаразд, не рахується, не рахується. А я ж кажу, я природжений рибак.
Може рибачка?
Чуєш ти? Не в мене зараз золотий шолом. <laughs> Ну, сам я зупиню і продовжу, бо коли вже наловимо трішки.
У мене мишка не, ну типа, рука не на мишці.
Я коли це... До тебе павук іде! Він тебе зараз, я тебе піймав, а чого ти не ловив, чуєш? Гаразд, я напевно зупиняти не буду, а то випуск вийде малесенький. Помагати тобі теж не буду, то буде це весело. <laughs> Ну гаразд, я врятую твоє життя. Ей!
Та поможи.
Та окей, окей. Все. Я прийшов тобі на поміч. Маруся. Я вже зловив дві рибки, ти вже. Ти, ти є? Ноль.
Ти одну зловив.
Гнила плоть — це риба.
Ні.
Та. Чуєш, ти хоч час засікав, то я щось не цей.
Та ще можна ловити.
А, ну окей. Сподіваюсь, ми закінчимо. Риба! Я, я зловив рибу! Тільки знаєш, що це за риба?
Яку? А?
Це фу-фу.
Фугу?
А?
Класно.
Це, ні, це рахується як риба, тому що це є риба. Так що все. Все. Дві риби вже є. Я ж кажу, я природжений рибак, не то, що ти.
Ну, храм.
Ну, то я зловив вже дві риби, а ти...
І нормально вудочку не можеш закинути.
<laughs> Тому що дивись, відходиш так найдальше і кидаєш в той кутик. Там є завжди риба є.
Там риба водиться, да?
Да.
Кругліку.
Там кльов гарний. <laughs> Декс.
До кого вона? До кого вона?
До тебе, до тебе, до тебе. Готуйся. Дергай! Вудочку злови!
Вудку!
<laughs> А це зачарена чу...
Є, все, в мене дуже крута вудка є, не то, що в тебе.
А, стой вже дві риби зловив, ти же ноль. Бля-бля-бля-бля.
В мене зачарена на манок три.
На... О, це крута вудка, справді. Зараз ти з нею будеш ловити дофігіше риби. До речі, поглянь на нас. У мене синій цей шоломчик, в тебе жовтий. Просто як прапор України. Тож треба, щоб якусь сітку, не знаю, якось так, не знаю, як це поставити можна. Не суть. До тебе риба пливе, не до мене. Є, я зловив форель. Юпі. Я вже зловив три. А що ти? А що зловив ти? Опа!
Та дай!
<laughs>
Та віддай мою рибу.
Усе. Ні, яка риба? Ти ж ти про що? Я нічого не знаю.
Та віддай мою фугу.
Ти про що? Я нічого не знаю. Гаразд, гаразд, на, тримай, ти її часно зловив. Це твоя перша рибка.
Е, ну, спочатку я, спочатку я зловив цей.
Яку, до речі, давай.
<coughs> Як знати, хто до якого яка клює.
Ти розумієш? Ти розумієш, що попав в один в один. <laughs> Давай перекинь свій. Зараз риба попливе до одного і він буде знати, до кого вона пливе.
Буде двоє дергати.
Ну де? Якщо дві риби попливе.
Буде двоє дергати.
<laughs> Раз, два.
О.
Риба пливе, але вона пливе з, з, не з води. Є, я зловив.
О! Ой-ой! А за що вона плила, типу, друга плила теж.
От <laughs> я казав, дві буде плисти. Чуєш, а вона плила не з води, а з цього.
Ну факт.
<laughs> Давай, давай, паучок, убий його, убий його, паучок.
Та ну що ж ти? Та бий його!
<laughs> Чекай. Він зараз уб'є, в мене два хп. Давай я зламаю спаунер, він нам і так вже не потрібен. Ми нафармили пауків.
О, ламай.
А?
Ну ламай.
Окей, не буду.
Та ламай, ламай.
А я не буду, я не хочу. Спаунер це.
Та зламай, він ну.
Ні. <laughs>
Та ти зламай.
Окей.
У мене кирка.
Якщо буде клювати, буде клювати, скажеш.
Угу. Клює, може клює, біжи клює! Та клює!
Та куди я побіжу, ти смієшся?
Там, коротше, все переклювало.
А, ну да, ну да, ну да. Дурний спаунер. Та я простіше зроблю так. Що я таке? І так вже потратено, потрачено.
Та риба пливе.
Де?
Риба ловиться!
А, та що ти твориш?
<laughs> Я не винен, ти винен сам. Сам винен. <laughs> Винен сам, все. Риба впала в воду, я її підловив на свою вудочку. О, пливе та риба, чуєш? І до мене. А! Я не зловив її.
Віддай мою рибу.
А?
Віддай мою рибу.
Я не маю твоєї риби. Так, почекай, скільки тебе риб?
Дві.
У мене п'ять.
Дай мені одну мою рибу.
Чекай, ні. Ні, не дам.
Та віддай!
На-на-на. До речі, цікаво, я тобі кинув її отут. До речі, цікаво то, що я тільки що міг зловити рибу, але не зловив. І, до речі, в мене вже дванадцятий level, міг би зачаруватися, але це не суть. Скажи мені, що там у нас по часу?
Ще маємо час.
Маємо, ну окей. Я не думаю, комусь інтересно дивитися, як ми тут сидимо і рибачимо рибу. Лах. Лах. Ти лах.
Сам взяла? Воно клювало.
<laughs> Так. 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 Чекай, я стану також, щоб їй було зручніше рибу ловити. Якщо вона впаде у воду.
Два, в два рази продуктивніше, да?
Ах ти. Окей. Так, скільки в тебе риб? Те три, у мене чотири.
Угу.
Якщо я роблю тако гуп. Я всю рибу спудив. Так, дивись, пливе, не пливе щось. Блін, ці краплі дощу, здається, і вони виглядають
Я є, пливе, походу до тебе.
до тебе. Я її зловив, я її витягнув. Так, короп трьохметровий.
Трьохметровий.
<laughs> Це цікаво, може колись пливе, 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 пливе до тебе, до тебе, до тебе, до тебе. Ой, ти витягни! Я витягнув, я витягнув.
Та дай сюди мою рибу.
Ні-ні, чувак, це справді я витягнув, до мене плило.
А в натурі лох. Блін.
Шість риб.
Курчо.
Да. Наркоманська риболовля. Я придумаю, як я назву цей випуск. Так, в мене шість рибинок. І де ж те супер модна вудочка, і ти ще... Ти там нічого не зловиш.
Там їх клює.
Пливе, пливе до тебе, пливе, чуєш?
Тяни! <laughs> Ура!
Є! Дай, віддай мою, мою, мою рибу.
Я не маю вірити, я її зловив, чувак, я її потягнув, я її зловив.
Не вірю.
<laughs> Ні, правда я.
Та не вірю, ні, там мені клювало.
Да не вірю, ну я її зловив. То моя риба. Не, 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 не посягай, як кажуть, на чуже майно. <laughs> Так, але ж ти мою не скомуніздив зараз. Навіть не дивись на мій поплавок. Ей. <laughs> Пливе, пливе, до когось пливе, чуєш? Ззаді тебе.
Де?
А, ні, зірвалося! Я вчасно потягнув, не потрібно казати. Я, я, я гарний рибак. Чорт.
Весело.
Да. Не те слово просто. <laughs> Скажи мені, що там по часі в нас?
О, то вже можна завершувати.
Так. А скільки те риби?
двадцять один.
двадцять один. Скільки? Риби, скільки в тебе?
двадцять одна.
Гаразд. І так, остання риба. Хто її зловить?
Тихо, твої...
Хто скоріше? Є! Я, а я не лупот зловив, ні!
Є!
<laughs> То не риба, чувак, то не риба, то не рахується. Я знов не лупот зловив, так несправедливо. Так, давай, остання риба, хто її зловить? Давай, з гонки. Чуєш?
У мене розтяжка, пацан.
Опять тобі розтяжка, лови рибу, давай, хто останній зловить рибу? Ніж перший. Давай, ловись, рибка велика і маленька, ловись, не ловись йому рибка, не ловись, не ловись, не ловись, не ловись. Не ловись, не ловись, не ловись, не ловись. До речі, за твою рибу спіймаю. <laughs> От мене пливе. Є! Все, я виграв, я переміг. Все, рів...
Ні.
У нас є тепер рівно вісімнадцять ри... Е, ні, та, рівно вісімнадцять риб. У мене сім, в тебе шість чи п'ять? п'ять.
П'ять.
Ем, почекай, якось не вісімнадцять.
шістнадцять має бути.
А, шістнадцять. А в нас скільки?
Та ти рахувати не вмієш?
Ні. <laughs> Гаразд, все нормально.
Маєш зараз чи ні?
Ні, нормально, все, завершуємо, давай. Складаємо останні наші пожитки. Мій шоломик дорогий. Я тобі повинен скинути.
О, мені клює.
Та що вже клює, як ми вже закінчили, чувак. Одним словом, я викладаю все, все, все.
О, у мене форелька!
Чуєш, у тебе є риба фугу?
Да.
Бери одну фугу, а всі решту риби скидай в цей, в скриню.
На вулиці. Треш! Ти зарано почав, я ще не знімати ж не почав. Вау, да, це було класно. Справді, це було круто. Хоча я зняв майже, як кажуть, початок. <laughs> Нафіга ти почав, я ще навіть знімати не почав. Ну, словом, не суть, я трішки зазняв. Одним словом, з вами були Blackhawk і Cool Smash. Сподіваємось, вам сподобалось таке наше виживання в цьому кубічному світі. Е, ми плануємо далі знімати такі...
В якому?
Що?
В якому кубічному світі?
<laughs> Ну да, ніякого світу нема. Ну, словом, ми продовжимо далі виживати в таких ось різних світах, на картах і так далі. Будемо сподіватися, що вам це сподобається. А з вами був Blackhawk і...
А, ще, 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 що, що ти, що ти зараз прощаєшся, що? Прощатися хочеш, да? Е, і ще, е, в деякі, ну він коли буде, в деякій можливості буде проходитись П В П. Е, П В П різні мапи, е, наприклад, такі як The Wall, е, потім може буде навіть гладіаторська арена і так далі, багато різних всяких плюшок, мушок. І чекайте відео в Black Hawk на каналі, особливо Гріфер Шоу, яке я кожен день дивлюся.
Да, <laughs> ну дякую, дякую. Я, я ж прослізився трішки. <laughs> Жарт, звісно. Е, одним словом, з вами були Blackhawk і Cool Smash. Бувайте! Ну, попрощайся.
Папа! Дупа!